Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні ми з вами поспілкуємось на дуже популярну тему. От минулий раз, коли я знімав відео саме на цю тематику, воно набрало купу переглядів, багато було реакцій, тому я бачу, що ця тема для вас актуальна. Топ 10 автомобілів для села, але на цей раз в ціновому діапазоні від 6 до 8 тисяч доларів. Поїхали! Критерії відбору були досить прості. В даному випадку я звертав увагу на те, щоб машина була максимально надійна, невибаглива в обслуговуванні, з більш-менш нормальним кліренсом, не гнила від будь-якої калюжі. Звісно, щоб було якесь опціональне все ж таки оснащення, непогана якість матеріалів, великий простір салону, ну і звісно, що ергономіка на рівні, щоб все можна було скласти, розмістити зручно, щось перевезти. Тобто от для практичних таких цілей універсальна автівка на всі випадки життя. Таких машин насправді не дуже то й багато, але мені вдалося знайти їх, тому про все це розкажу у сьогоднішньому відео. Зразу додам, що машини не будуть строго розставлені по ціновому якомусь діапазону, тож аби переглянути всі варіанти під ваш бюджет, рекомендую дивитися відео повністю. Також хочу нагадати, що я займаюся послугами автопідбору, тому якщо хочете купити машину якусь, яка буде гарантовано, класно, доглянута, без жодних питань, і не хочете самостійно переглядати купу варіантів на ринку, звертайтеся, завжди радий допомогти. Ну, звісно, що всі мої контакти ви знайдете під цим відео та в описі. А тепер рушаймо. Десяте місце і відкриває наш рейтинг чудовий варіант родом з Чехії – Шкода Єті. Модель почала сходити з конвеєра у 2009 році. У селі ця тачка майже ідеальна, на великі габарити, високий кліренс у 180 мм, підвищена геометрична прохідність та надійна підвіска роблять її чудовою для щоденних маршрутів між містами, полями і трасою до райцентру. Єті може мати як передній, так і повний привід, а отже сільське бездоріжжя, розмита польова дорога після дощу чи снігова зима не перешкода. Двигуни переважно 1.2 і 1.8 TSI, а також 2.0 TDI. Економні, але можуть вимагати уваги до ланцюгів, турбін та паливної системи у дизелів. Краще брати 1.8 бензин із повним приводом, він добре тягне, має запас потужності та мінімум проблем при якісному обслуговуванні. Інтер'єр просторий, є кондиціонер, підігрів сидінь, просторе багажне відділення, з опцій мультируль, Bluetooth, круїз, а в топових комплектаціях навіть парктронік і клімат. Сидіння заднього ряду легко трансформуються, можна возити все, чого душа бажає, подорожувати з родиною, а запчастин вистачає як на просторах інтернету, так і в магазині, бо Єті досить споріднена з іншими моделями Шкода. Ціна в межах 7-8 тисяч доларів, ну, я вважаю, цілком справедлива, і машина хоч і має натяк на кросовер, проте це хороший помічник на кожен день. Та перш ніж перейти до 9-го місця, хочу зазначити, що якщо ви їздите на своєму авто чи часто виїжджаєте за кордон, То вам може бути корисний мобільний застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні та зелену карту для водіїв за кордоном. 5 хвилин на вибір оптимальної для вас програми і оформлення, і все готово. А з моїм промокодом TUROK ви можете придбати вигідніше вашу страховку на 10%. Тож користуйтеся. Дев'ята позиція, ну і сюди потрапляє до нас Chevrolet Cruze 2009-2014 років. Попри свій міський вигляд, він став справжнім хітом серед тих, хто шукає простий, надійний і комфортний автомобіль за доступні гроші. І не дарма, він добре адаптований до українських умов, особливо в сільській місцевості. Під капотом звичайні бензинові 1,6 або 1,8 літра. Обидва атмосферні, тяговиті, невибагливі до якості пального. Автомат зустрічається рідко, переважно механіка. Моторесурс тут понад 300 тисяч, якщо не забувати про масло та ремені. Підвіска м'яка, хоч і не надто висока, але цілком адекватна для більшості сільських доріг. Навіть розбитий асфальт чи ґрунтова дорога не стане трагедією. Салон просторий, багажник 450 літрів. Можна кинути щось по будівництву, резину чи купу сумок. Є необхідні базові опції: кондиціонер, електросклопідйомники, АБС, подушки безпеки, а в комплектації LT+ ще підігрів сидінь та мультируль. Запчастини дешеві, оскільки платформа спільна з Opel. Головні проблеми – можливий підсос повітря у впускному колекторі та нестійке лакофарбове покриття. Проте кузов не гниє так швидко, як у багатьох конкурентів. Безумовно, хороший вибір, якщо потрібен надійний і комфортний автомобіль для їзди от не зовсім в глибинці. Далі до восьмого рядку списку, і сюди потрапляє в нас Opel Zafira B другого покоління. Цей варіант вам точно сподобається. 7 місць, велика трансформація салону, просторий багажник і підвищений комфорт роблять її універсальним рішенням для села. Цей Opel розрахований на тих, у кого велика родина або багато справ. Возити дітей до школи, їздити з сім'єю до міста, возити тварин чи мішки по роботі. Двигуни від простого 1,6 бензин до популярного 1,9 CDTI дизеля. Останній дуже економний і має непогану тягу, але потребує уваги до турбіни, сажового фільтра та EGR. Втім, це типові речі, і після правильної діагностики та обслуговування Зафіра служить довго. Салон функціональний, сидіння легко складається в підлогу, відкриваючи величезний багажний простір. Для сільських потреб просто знахідка. Кондиціонер, підігрів сидінь, круїз-контроль, електросклопідйомники – все це присутнє у більшості комплектації. Підвіска м'яка, хоча й не надто висока, доведеться бути обережним на сильно розбитих ділянках. Але в загальному Зафіра витривала, запчастини доступні, кузов стійкий до корозії, а обслуговування по кишені навіть людині з невеликими статками. Це авто для тих, хто цінує практичність, але не хоче купувати буса. При цьому йому потрібно максимум функціональності.
До сьомого рядку списку, і тут акцентую увагу на Toyota Corolla 2008-2012 років випуску. Справжнє втілення надійності і стриманості, яку так цінують мешканці сіл та невеликих містечок. У цьому кузові Corolla стала більш просторою і зручною. Салон аскетичний, але добротний, все під рукою, без зайвих наворотів. Матеріали зносостійкі, пластик твердий, але якісний, тканина тримається роками. Об'єм багажнику близько 450 літрів, а це означає, що влізе багато речей, а якщо що, сидіння можна й скласти. Під капотом найчастіше трапляється 1,4 або 1,6 бензиновий двигун. Обидва атмосферні, перевірені часом, легко переносять найкраще обслуговування і не потребують частого втручання. Споживають десь 9 літрів на сотню по місту, що робить Corolla економічною навіть при щоденних поїздках. Підвіска трохи жорстка, зате живе довго. Ходова стійка до розбитих доріг, а запчастини недорогі і завжди в наявності. У більшості комплектацій кондиціонер, гідропідсилювач керма, подушки безпеки, АБС та електросклопідйомники. Навіть базова версія має все необхідне. За хорошого догляду ця машина може проїхати спокійно понад 400 тисяч кілометрів до серйозних капіталовкладень. Тож, якщо ви обираєте з невеликим пробігом, то взагалі можете не перейматися роками. Та навіть якщо ви купили авто з великим пробігом і розумієте, що десь є провали потужності, десь димність, особливо на холодну, щось незрозуміле, якась робота, то є отакий от засіб від компанії Бардаль, аби зберегти ваш гаманець від серйозних капіталовкладень. Все, що потрібно, це взяти оцю от присадку B2 Oil Treatment і залити її в пропорції одна така баночка на 6 літрів оливи. Бажано, звісно, що при заміні. Ви помітите дуже скоро, що у вас і підніметься компресія, буде менше барахлити двигун, буде менше, звісно, що витрати пального, ну і димність. Тож я дуже раджу вам придивитися до цього засобу і почитати детальніше інформацію в інтернеті. Це дійсно працює, перевіряв на одній зі своїх минулих машин. Тож користуйтеся за промокодом DimaTurok, у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції Бардаль. Не забувайте за це. Посилання, звісно, що залишаю вище. Ну а на шосте місце, в свою чергу, потрапляє Hyundai Tucson першого покоління, яке випускалося з 2004 по 2009 рік. Воно стало в Україні справжнім хітом серед практичних водіїв, особливо в селі, де потрібна машина універсальна, і на базар з'їздити, і город перевірити, і по трасі проїхати з комфортом. Tucson не преміум, але і не робочий трактор. Це щось середнє і саме тому таке популярне. Кліренс у 195 мм, повний привід у багатьох версіях через муфту, надійна підвіска. Всі ці риси дозволяють впевнено себе почувати на польових дорогах після дощу чи снігу. Найбільш поширені мотори – бензинові 2.0 та дизель 2.0 CRDI.
Дизель економічний, але потребує уваги до паливної системи, не дуже його раджу. Бензиновий же невибагливий, ходить по 300-400 тисяч. Технічне обслуговування недороге, слабкі місця лише задні амортизатори, стабілізатори, але це не проблема. В іншому ходова витривала, навіть на розбитій сільській дорозі тримається гідно. Інтер'єр тут досить простий, але продуманий. Зручні сидіння, місткий багажник на близько 600 літрів, а якщо скласти спинки, то може й холодильник влізе. В багатьох версіях кондиціонер, повний електропакет, підігрів сидінь, легкосплавні диски, а іноді трапляються навіть люки. Рідкість для бюджету до 8 тисяч. Таксон – це чудовий вибір для тих, хто хоче собі саме кросовер, навіть з натяками на позашляховик. У випадку складних ситуацій, якщо ви живете в місцевості, де дороги не найкращі. Переходячи до п'ятого рядку, хочу відзначити увагою Hyundai Accent, який випускався з 2010 року по 2017. Він виглядає компактно і сучасно, але при цьому має все, що потрібно для сільського побуту: місткість, простоту обслуговування і невибагливість. Одразу скажу, що Accent має непоганий кліренс 160 мм, чого цілком вистачає для більшості сільських доріг. Підвіска м'яка, хоч і не трохи шумна, зате живе довго, а ремонт не б'є по кишені. Запчастини до цього авто найдешевші у класі. Є все від оригіналу до недорогих аналогів. Найчастіше під капотом бензиновий 1.4 або 1.6. Обидва варіанти атмосферні, на ланцюгу, з ресурсом у кілька сот тисяч кілометрів. Коробки п'ятиступенева механіка або чотирьохступеневий автомат. Надійні, прості, без зайвих заморочок. У салоні, як я вважаю, достатньо місця, зручні передні сидіння, хороша ергономіка, а у комплектації GLS – кондиціонер, електросклопідйомники, підігрів дзеркал і хороша аудіосистема. І що цікаво, багажник на 380 літрів не рекорд, але для базових потреб вистачає. Головне, обслуговування тут недороге і на будь-якому сервісі знають, як її ремонтувати, тож з цим проблем не буде. Четверта позиція дістається кросоверу, без якого наш рейтинг був би неможливим. І мова йде за Mitsubishi Outlander від 2006 по 2012 рік. Outlander люблять за простір, функціональність і надійність. У селі головні якості, особливо коли хочеться мати і комфорт, і прохідність, і не продавати заради машини все нажите довгою працею. Цей Outlander часто йде з бензиновими моторами 2.0 або 2.4. Обидва атмосферні, на ланцюговому приводі, що означає менше мороки і більша довговічність. Двигуни надійні, з хорошою динамікою, середня витрата 10-12 літрів на сотню, але й на трасі спокійно вкладається у 8. Коробки класична механіка або варіатор. Останнього не варто лякатися. При вчасному обслуговуванні працює довго та без скарг. Щоправда, для села і буксирування раджу взяти механіку.
Повний привід підключається за потребою. Зручна кнопка дозволяє обирати режими. Це справжній порятунок для глинистої дороги або поганого підйому після дощу. Ще кліренс 215 мм. Звісно, це дає змогу не боятися глибоких ям і вибоїн. Салон, як на мене, просторий, з якісними матеріалами, хоча далеко не новими. Комплектації зазвичай щедрі. Клімат, круїз-контроль, підігрів сидінь, повний електропакет і навіть шторки безпеки серед подушок. Серед недоліків це підвищений шум і все ж таки чутливість до оливи в варіаторі. Але я не раджу все одно його брати, тому в бюджеті 7,5-8 тисяч відмінний варіант. Ну, але тепер до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, а також клікати на дзвіночок поруч з кнопкою підписатися, аби не пропускати подальше відео. Ну а на третій позиції в нас перевірений часом Renault або Dacia Sandero Stepway. По суті, бюджетна версія кросовера для тих, хто цінує функціональність. Машина з виглядом позашляховика і вартістю трохи вищою за звичайний хетчбек. У селі ця комбінація справжня знахідка. Під капотом здебільшого скромні, але економічні мотори. Бензиновий 1,6 або дизель 1,5. Обидва мають просту конструкцію і підтримують складні умови. Коробка п'ятиступенева механіка, надійна, без примх. Головна перевага – це підвищений кліренс близько 175 мм. Цього вистачає, щоб не сідати на днище в ямах або ґрунтових дорогах. Підвіска проста, трохи жорсткувата, зате витривала. Ходова дозволяє не думати про кожен камінь під колесами. Звіси теж захищені пластиком. Комплектація включає в себе кондиціонер, передні електросклопідйомники, аудіосистему з AUX або навіть Bluetooth. Проте, звісно, чогось тут не варто очікувати. Багажник 320 літрів, але його функціональність компенсує можливість скласти задній ряд сидінь. Пластик жорсткий в салоні, однак не скрипить і не розсипається. З іншої сторони, все просто, зрозуміло і надійно. Запчастини, як на мене, дешеві і є в будь-якому магазині. Як на мене, ідеальний варіант для тих, кому потрібна універсальна машина, досить прохідна і хто не хоче вкладати зайвого в її обслуговування. Друге місце дістається не зовсім позашляховій, але досить невибагливій та надійній машині, яку ви точно оціните. А саме Гольф шостого покоління від 2008 по 2011 рік. Це класика, яка не потребує зайвої реклами, але йому є чим вразити. У бюджеті до 8 тисяч цю модель можна знайти в різних варіантах: від скромного 1,4 до 1,9 або 2-літрового дизеля з механікою або знаменитою DCG, хоча в село краще перевірена механіка або простий автомат. Дизельний 1,9 TDI – це золото. Його вважають одним із найнадійніших моторів концерну. Тягне з низів, витрачає 5-6 літрів на сотню, не боїться брудного пального і не надто вибагливий до обслуговування. Навіть старші екземпляри з пробігом у 250 тисяч лишаються в добрій формі, якщо вчасно обслуговували. Але якщо боїтеся, візьміть бензиновий атмосферник. Підвіска в Гольф досить жорстка, але не пробивається на кожній ямі. Кліренс близько 150 мм.
Небагато, але якщо не скакати по полях, а їздити безпечно, буде достатньо. Копієчні проставки додадуть 2-3 см. Салон – візитна картка, адже тут якісні матеріали, добротна збірка, мінімалістичний, але приємний інтерфейс. Навіть у базовій комплектації є кондиціонер, електросклопідйомники, підігрів сидінь і доволі непогана акустика. Єдиний момент – частина запчастин трішки дорожча, ніж у конкурентів, але це все компенсується високою надійністю та комфортом від машини. Ну і якщо брати от реально те, що можна знайти в цьому бюджеті, максимально універсальне по різним критеріям, то, на мою думку, така машина – це Lancer 10-го покоління. Погодьтеся, виглядає агресивно, тримається впевнено, а під капотом в нього перевірена японська класика. Найчастіше на ринку трапляються бензинові двигуни 1.5, 1.6 або 1.8 на механіці чи варіаторі. Найкращий варіант – 1.6 на механіці. Простий, економічний, ідеально підходить для села. Підвіска дещо жорсткувата, але довговічна, витримує наші дороги і легкі сільські перешкоди. Кліренс близько 165 мм, що дає певну свободу навіть на розбитих ділянках. Повний привід є у американок, проте вони вже трохи дорожчі. Салон тут стриманий, але не примітивний. Зазвичай тут є кондиціонер, електропакет, підігрів сидінь, а в кращих версіях клімат та круїз. Безпека, що немало важлива, 5 зірок за краш-тестами. Безпека, що немало важлива, 5 зірок за краш-тестами того часу, 6 подушок у багатьох комплектаціях, ESP, ABS, все як в справжньому японському седані. І багажник 400 літрів, цього вистачить для всього необхідного, для покупок або виїзду на природу. З недоліків варіатор, але, звісно, до нього я навіть не раджу й придивлятися. Тобто тільки механіка. Lancer – це машина без зайвих понтів, ну але при цьому виглядає естетично, їде добре, з хорошим запасом міцності. А що іще треба? Думаю, досить об'єктивним вийшов топ, аналізував дуже багато варіантів, але це дійсно те, що буде універсальне, невибагливе, надійне, прохідне і підійде для більшості умов. Якщо вам є що сюди додати, звісно, пишіть вашу думку, я завжди радий її вислухати. Ну а також не забувайте розповідати про ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів. Це теж цікаво і мені, і іншим тим, хто заходить в коментарі. Також не забуваємо підписуватись і ставити лайки. А з вами був Дмитро Триниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!